Дуже цікавий сьогодні був день. Покажу, який виконував замовлення від американця ікс п'ять. Коефіцієнт ікс п'ять. І от я дуже дивуюсь, чому Uklon зробив таке ограничення тільки в ікс п'ять коефіцієнт. Я гадаю, що вони б могли б накрутити і набагато більше. Так, потім таку домашечку зробив, це якраз півгодинки залишилось, тому я вирішив ще це підібрати. От людина не встигла на метро. Розвозка якась. До речі, в цьому замовленні люди були незадоволені тим, <laughs> що я їду по полосі М Т С, маршрутно-транспортних засобів. Я кажу, в мене ліцензія є. Вони з такими ще претензіями: а чого це ви їдете? Тут поліція постійно всіх зупиняє. Господи, люди, коли ви- кого ви вчите працювати? Це так бісить. З таким спустився, звичайно ж таки. У мене є спеціальний фільтр на центр, щоб швидко спуститися. Взяти щось пожирніше. Ну і з розряду цього знову ж таки. <clears throat> Такий простенький взяв, піднявся швиденько. Це на коефіцієнт один і п'ять по бізнесу. А, по комфорту мені залетів. Фільтр вже треба всі переналаштовувати, тому що залітають вже зовсім інші. Ось такий от. Такий от швиденький. А, оце доставка, коротше, це. Дивіться моє відео окремо з цією доставкою, як я з динозаврами вирішив питання з приводу оплати за замовлення. От, потім що у нас ще такого цікавого? Такий зробив дуже цікавий був чувачочок. З ним про машини багато спілкувалися. <clears throat> Так, в мене була там деколи тут по бізнесу цікаве замовлення. Була обідня перерва сьогодні пару годин. Отак. Це хороший заказик. <clears throat> А тут хлопець дав триста. Так. Такі простріли я стараюсь робити швидкі замовлення, щоб не багато витрачати на них час по основним артеріям. Трошки в день попрацював. І все, це вже вчорашній заказик. Вчора додому я поїхав пустий, тому що нічого не підібрав. <clears throat> Да, вчора, коли була тривога, трошки сипало. Цікаве замовлення. Так що так, рідненькі. Всім гарного вечора. Я, вибачайте, трошки захрип.